Традиційно розкажемо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Роботодавців зобов'язали індексувати зарплати, але не всім. Це передбачено законом про держбюджет України на двадцять четвертий рік. Сміливі мають волю. Інструктор сто вісімнадцятої бригади сил ТРО повернувся з-за кордону, аби захищати батьківщину. Ситуація в країні вплинула на ринок праці, зокрема на Черкащині бракує спеціалістів робітничих професій. Щаслива лапа. Дошкільнята разом з батьками та вихователями долучилися до благодійної акції. Закон про мобілізацію може бути ухвалено до кінця березня. Про це в інтерв'ю ер бе ка Україна розповів член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Федір Веніславський. З його слів, до другого читання в законі може залишитись норма про обмеження права фізичних осіб у керуванні транспортними засобами, якщо людина не оновлює військово-облікові дані, не стає на облік та ігнорує повістки. Блокування рахунків ухилянтів не буде, електронних повісток теж не буде. Реєстрацію в електронному кабінеті вирішили зробити практично добровільною. Органи державної влади та місцевого самоврядування, військові адміністрації, підприємства, органи соціального захисту, освітні та інші установи будуть забезпечувати мобілізаційні процеси. Т Ц К зможуть усе записувати на відео. Всі аспіранти матимуть право на відстрочку незалежно від форми навчання. Всі громадяни, які вперше отримали інвалідність другої та третьої групи з початку повномасштабної війни, мають пройти повторно через МСЕК або В Л К. Цього року роботодавців зобов'язали індексувати зарплати. Торік українських роботодавців звільнили від індексування доходів працівників, але починаючи з першого січня вони мають повернутися до цієї процедури, що визначено законом про держбюджет України на двадцять четвертий рік. Тож, обчислюючи індекс споживчих цін з січня поточного року, у розрахунках коефіцієнта індексації варто орієнтуватись на попередній місяць, тобто на грудень дві тисячі двадцять третього. Про це йдеться у роз'ясненні Мінсоцполітики. Цей місяць є базовим при відновленні нарахування індексації, але це працює лише за умови, якщо зарплати працівників не підвищувались у січні двадцять четвертого року або раніше. Якщо оклад збільшився цьогоріч, то базовим місяцем слід вважати січень дві тисячі двадцять четвертого. Між тим, українці незадоволені зарплатами, які їм пропонують роботодавці. Невідповідність цих сум бажаному рівню оплати їхньої праці є основною проблемою, з якою люди стикаються під час пошуку роботи. Про це йдеться у результатах дослідження великого кадрового порталу. Згідно з ними, незадоволені пропонованими зарплатами сорок один відсоток учасників опитування. Принагідно, наші кореспонденти поцікавились думкою черкащан з приводу того, яку зарплату вони хотіли б отримувати.
Більшість жителів Черкас, з якими ми поспілкувалися, теж не задоволені своєю зарплатою. Зі слів пані Вікторії, її сім'я складається з трьох осіб, тому лише на комунальні послуги щомісяця витрачають близько восьми тисяч гривень.
Хотя бы двадцать тысяч, чтобы была зарплата у, у, у средняя, чтобы на что-то хотя бы хватало. Потому что хватает только на платежи, одеться, обуться, все. Про отдых уже никто не думает и не говорит.
Давид працює водієм-експедитором, каже, що не дуже задоволений своєю зарплатою, адже якщо брати різні міста України, то скрізь ціни різні.
Яку б зарплату ви хотіли б мати, ну, щоб було достатньо для прожиття?
Комфортно в Черкасах?
Ну, взагалі, в Україні, скажімо.
Ну, не, ну в Украине, ну в Киеве, например, там побольше. Ну, в Черкасах хотя бы тридцать. Я думаю, двадцать пять тридцать.
Пані Анна зараз у декреті з догляду за дитиною, тому сім'ю забезпечує чоловік, який їздить на заробітки.
Не менше п'ятнадцяти тисяч. Зараз, ну, е, якщо взяти на наші на, на сьогоднішній день ціни, то от зараз е, тільки і сходити до магазину, це як мінімум шістсот-сімсот гривень тільки. Не говорить вже за дитину.
Пані Ірина – пенсіонерка, але каже, зарплати, яку отримує її син, не вистачає для прожиття.
Ну, я так, як мій син получав всього лише вісім тисяч, то це дуже мало. Хоча б тисяч двадцять-двадцять п'ять.
Зі слів пані Аліни, заробітної плати повинно вистачати на потреби сім'ї.
У кого які потреби, але реально для сім'ї на одну людину, я думаю, мінімум двадцять тисяч. Це мінімум, це так, щоб якось впритик людям вистачало.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Повернувся з-за кордону, щоб захищати батьківщину. Інструктор при сто вісімнадцятій бригаді Т Р У із позивним «Ярема» перший день повномасштабного вторгнення зустрів за межами України. У той момент зрозумів, хоче бути поряд з близькими. Три доби діставався дому, а коли приїхав, вирішив долучитися до лав захисників. Чергова історія про те, як українці виборюють перемогу у рубриці «Сміливі мають волю».
Приїхали сюди, ну, чесно кажучи, навіть, скажімо так, якось, з однієї сторони було приємно, бо як їдеш оттуда, всі перевіряють паспорта, і кажуть, ти откуда? Кажу, я лечу оттуда, оттуда, сюди. Всі такі, давай, нам такі пригодяться, типа, хорошо, що не в другу сторону.
Військовий з позивним Ярема розповідає, як дістався з чужини додому. Для цього чоловікові знадобилось три доби. Ніч відпочинку, а на ранок пішов до військкомату. Але там йому відмовили. Маючи військовий досвід та бажання допомогти, потрапив у Т Р О через знайомих побратимів.
Пересіклись з хлопцями, з якими до цього служив. А одразу я прийшов воювати і став в окопи в Черкасах в Д Ф Т. Там додавали зброю, там я пішов захищати Україну.
Де дали зброю, там і стали в окопи, підготовили позиції, готувались повно.
Місяць навчали інших, адже тоді люди не були готові до війни, згадує військовий, який має вигляд якісний бронежилет та як працювати з турнікетом, це і більше детально пояснювали добровольцям, які охоче йшли воювати і розуміли необхідність таких знань. У квітні двадцять другого поповнив лави розвідників. Перший бойовий досвід у російсько-українській війні здобув на Донеччині.
Був опалений, скажімо так, я знав, що таке мінометний обстріл, я знав, що таке крупнокаліберний обстріл, тобто по роду діяльності я сталкивався з цим. Тому що там таке було теж, ну, не дуже весело, скажімо так. То для мене, як би, е, одразу це не була новина, коли почався мінометний обстріл саме Терикона. Ну, потім трохи ставало жутковато і жутковато, коли ця сто двадцята почала зближатися з двох сторон в мою точку.
Чимало часу йшло на отримання інформації, яка могла б врятувати життя. Багато що залежало не лише від майстерності бійця, а й від удачі, додає військовий. Наступні бойові виходи були ще складнішими, почали втрачати побратимів. А ще пункти спостережень, зроблені на момент початку АТО, які досі вважали робочими, та відсутність спецобладнання. Та попри це гідно зустріли ворога на початку повномасштабного вторгнення.
Я дуже вдячний тим козакам, які, блін, робили перші постріли, вони почали відстрілюватися, ми почали підтримувати, і на цьому ми протримались той весь час, який ми стояли. Я не скрив. Тобто десь там були моменти, де я хлопців підтримував, які вже там втрачали страх перебарував через це. Но я вдячний тим, хто, хто просто зробив перші ці постріли і сказав, ні, стоїм, ми не відходимо, ми стоїмо.
Майже через рік, потрапивши під Бахмут, Ярема згадав усе, що до цього пройшов. План виконання завдань формували колективно і разом із побратимами вистояв перед російською навалою. Між виходами на бойові продовжували навчатись.
Майор здав нам колосальний опит, ми мали вже опит по тому, як заходити на позицію, як воно буде. З максимально з людьми проводили топографію, розбирали сразу же. У нас були заняття в Р В П постійно по кропиві, по картам, плюс до того ми просто робили по топографічним картам. Те, що кропива електроніка – це хорошо, топографія – це ще друге. Все це вводили, все це постійно вводили. І кожен день медик наш аж плакав. Медицина.
Сім місяців під Бахмутом змінили світогляд побратимів. Усі зрозуміли, наскільки важливою є злагоджена робота підрозділів, вчасна ротація та наявність необхідного обладнання. Про це не можна мовчати, інакше війна буде затягуватися, пояснює Ярема.
Тероборона, на що вона і не повинна робити, вона штурмувала. Да, не дуже, тому що я вважаю, як то сказати, що для штурму потрібно цілий місяць, мінімум хоча б, брати цю місцевість і чеканить, адміна отрабатувати, то куди заходимо, і до малейших моментів, щоб кожен із бійців знав свої дії.
Сьогодні боєць працює позаштатним інструктором, навчає інших правил поводження зі зброєю. З досвіду каже, сучасні бійці – це люди, які пройшли чимало за два роки повномасштабного вторгнення та можуть самі навчати натівські війська, хоча жоден з них два роки тому не був готовий до війни.
А вони приходять, він каже, я не готовий.
Я кажу йому, твоя сім'я була готова до вторгнення? Ні. Діти були вторгнуті, готові для війни? Познати, що таке війна? Ні. Батьки твої, кажу, хай там діди розказували за вітчизняну, вони були готові? Взагалі, хтось знав, говорю, з твоїх, що таке війна? Я кажу, не знав, я не був готовий, ніхто до цього не готовий. Але, кажу, наразі вторгнулись на нашу землю. І ми робимо це для того, щоб захистити свою землю.
Вікторія Чорнобривець, Максим Дубінський, служба новин телеканалу «Ільдана».
Оборонцям України, які зараз воюють на передовій, передали професійне кухонне обладнання. За словами волонтерів, таке підкріплення має оптимізувати процес приготування їжі та звільнити час і руки військових. Ірина Марченко розкаже.
Щоб приготувати на півтори тисячі осіб, ну це потрібно, ну, мабуть, людей сто, щоб це все забезпечити. Да, ну, це, це, не, це не мало людей. Тобто, виходячи з цього, трудозатрати по, даже по часу хлопців, що це все будуть робити, і на більш якісному обладнанні, і на тому обладнанні, що є, на непольових кухнях.
Плита, посудомийка, кухонна вітрина, духова шафа, виробничі столи. Усе це допоможе не лише осучаснити умови для наших захисників, а й звільнити час для пріоритетних завдань.
Гаряча їжа – це все добре, але саме головне, що це зменшує трудозатрати на приготування їжі. В людей, просто в наших бійців, появиться трошки більше часу на якусь там бойову підготовку, якусь спеціальну підготовку, що це вже більш такий автоматичний, автоматизований процес, це все збільшить час для виконання іменно завдань тим, що наші бійці повинні займатися.
Техніку від Асоціації українців в Північній Німеччині отримали волонтери Черкаського штабу ЛАД. Визначити місце призначення допомогло Міноборони.
Діаспора сама запропонувала цю кухню, ми дали готовність її прийняти. І навіть в період, коли була блокада на польському кордоні, німецька фура без проблем перетнула цей кордон. двадцятого грудня кухня вже була тут, розвантажилась на нашому складі. І спільно з міністерством підібрали потрібний об'єкт, який отримує цю кухню.
Зараз те обладнання, яке нам презентують і нам передають, це дасть змогу нашим військовослужбовцям приготування якісної їжі, своєчасно, гарячої і, і смачну.
Переправили вантаж коштом отриманого від міської ради Черкас гранту, розповідає волонтерка Лідія.
Компанія «Люфтганза» – це авіалінії. Вони нам надали кухню, собі оновили, а нам надали цю кухню, щоб ми передали тільки для військових. Кухню сюди везли ми дуже швидко, вона сюди добралася, тому що ми її замитнили в Німеччині. Польські прикордонники не мали відношення, фура пройшла транзитом, дуже швидко перетнула кордон.
Ми її тут зустріли, розвантажили і тепер перевантажуємо військовим.
Ми нашою громадою міста Черкаси будемо завжди допомагати нашим волонтерам. Ви знаєте, що наших волонтерів черкаських, про них чують на теренах України, за кордоном, і в Канаді, і в Америці. Вони все роблять можливе, щоб наблизити нашу перемогу. Так що честь їм і хвала, і разом з військовими працюємо разом на єдину нашу українську мрію, на українську перемогу.
Дослідити обладнання ладу допомогли фахівці Черкаського м'ясокомбінату. Першість за якістю і продуктивністю на кухні належить параконвектомату, пояснює технолог Франкт.
Це вінець кулінарної как би, машини, яка може готувати на різних рівнях різне харчування. На пару, на жару і комбіноване харчування теж.
Швидкість приготування на такій кухні збільшується у п'ять разів, як і швидкість обслуговування, додають представники підприємства.
Як сказали військові, щоб нагодувати тисячу, півтори тисячі людей потрібно від вісімдесяти до ста людей. Завдяки цій кухні зможемо це зробити за допомогою двадцяти людей.
Ми безпосередньо забезпечуємо цими ж продуктовими наборами, надаємо їм свій транспорт. Як кажуть, де потрібно, ми завжди є разом з ладом. Тому також на рахунок кухні дякуємо Міністерству оборони, що сприяли цьому передачі цього обладнання від Люфтганзи.
Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Ситуація в країні вплинула на ринок праці. Зокрема, на Черкащині бракує спеціалістів робітничих професій. І хоч спостерігається зменшення кількості клієнтів обласного центру зайнятості, разом з тим муляри, слюсарі та зварювальники наразі на вагу золота. Про кадровий потенціал області розповіли під час брифінгу керівники профільної установи.
За два місяці двадцять четвертого року на обліку в службі зайнятості перебувало вдвічі менше людей, які мали статус безробітного в порівнянні з січнем-лютим минулого року.
На противагу зниженню кількості осіб, що реєструються у центрі зайнятості, збільшується кількість вакансій. За перші два місяці дві тисячі двадцять четвертого року вільними лишаються зо три тисячі робочих місць. Найбільший попит мають спеціалісти робітничих професій.
Працівники з інструментом, з машинами, з обладнанням. Це і кухарі, це швачки, це водії, трактористи, слюсари, електрогазозварювальники, муляри, маляри, штукатури.
Що ж до В П О, з початку повномасштабного вторгнення послугами обласного центру зайнятості скористалося понад чотири тисячі сімсот осіб. Шукали роботу й тим переміщеним особам, хто з певних причин не могли зареєструватися в установі. Найпоширеніша проблема, з якою стикалися спеціалісти центру, це відсутність професій на черкаському ринку праці, які затребувані цією категорією громадян.
Це і металургія, зокрема, гірничі професії. Тому професійне навчання, зокрема і ваучери, користувались попитом чи користуються попитом серед такої категорії людей. Тобто після навчання під замовлення роботодавців, зокрема, люди працевлаштовувались.
Ще одним варіантом працевлаштування є програми центру зайнятості, які стимулюють пошукача реалізувати свій потенціал, а роботодавця розглядати будь-яку кандидатуру як потенційного співробітника. Зокрема, це професійне навчання.
Професійне навчання може здійснюватись як для тих людей, які мають статус безробітного, за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Це переважно робітничі професії. Навчання ми здійснюємо як в навчальних закладах нашої області, так і за межами області. Просто є такі професії, які, можливо, не ліцензовані в нашій області.
Або ж центри профосвіти, служби зайнятості, де навчання здійснюється у офлайн та онлайн форматах. Також діє програма ваучерів, де учасникам по завершенню навчання видають сертифікати. Вартість такого ваучера – десять прожиткових мінімумів громадян, тобто понад тридцять тисяч гривень. Навчають за сто двадцятьма чотирма професіями різних спеціальностей.
Якщо менше, ніж тридцять тисяч, то ми оплачуємо фактичну вартість. Якщо більше, ніж тридцять тисяч, то має змогу або сама людина, або роботодавець, де працює дана особа, оплатити дане навчання.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У Черкасах стартувало навчання водіїв тролейбусів. За понад чотириста годин учні вивчать правила дорожнього руху, специфіку керування габаритним транспортом і його технічне обслуговування. Як функціонує школа при комунальному підприємстві «Черкаси Електротранс» та які можливості відкриті для випускників у нашому сюжеті.
Тумблера, кнопки включили, поїхали. Педалі дві в нас, газ і тормоз. Як вивчитись, складного нема нічого. Можна працювати.
Пані Наталія, водійка тролейбуса другого класу, працює на підприємстві вже дев'ять років.
На автобуси в нас не беруть жінок. Ні, вже беруть, але раніше не брали. Прийшлося йти на тролейбус. Багато знайомих було, їздили, все, і так вирішили.
А пані Юлія тільки готується сісти за кермом. Пропрацювавши тривалий час кондукторкою, вирішила змінити фах.
Дуже давно в житті маю таке бажання. Дуже часто заглядалась на дівчат, які працюють на тролейбусі. Но завжди знаходився фактор, який мені перебивав в тому, щоб піти на навчання. Зараз вже таких проблем немає, дітки виросли. Прийшов час змінити вид своєї роботи в цьому житті.
Не менш важливі, на думку учениці, гарантії, які надає комунальне підприємство, зокрема, впевненість у завтрашньому дні.
У мене буде місце роботи, у мене буде заробітна плата, у мене будуть Вихідні, лікарняні, тому що дуже багато частних підприємців цього просто своїм робітникам не надає.
Пан Олексій військовий, звільнений у запас, вирішив стати водієм тролейбуса. На його думку, кермування таким транспортом дає чималий досвід.
Ізначально йшов е, навіть не на заробітну плату, а отримати цей досвід, який він на самому е, е, ділі він є, що і навчитися. Перше, це ж не просто там десь якісь курси, да, тут тебе обучають, дають трудоустройство, дають повністю все соцпакети.
Упродовж трьох місяців учні опанують знання з будови тролейбуса, правила дорожнього руху, а також навчаться технічному обслуговуванню транспорту.
Задача водія тролейбуса – це не просто перевезення пасажирів і керування тролейбусом. Водій тролейбуса повинен ще розуміти і будову тролейбуса, щоб розуміти, якщо раптом трапились якісь неполадки, несправності, порушення працездатності у роботі. Повинен розуміти, як взагалі функціонує підприємство, суть, суть взагалі для чого підприємство наше існує, загальні принципи і функціонал.
Засвоївши чотириста двадцять вісім годин теоретичних знань та пройшовши практику, випускники складуть іспит і отримають посвідчення водія тролейбуса третього класу. Черкаси Електротранс – єдине в місті, що готує спеціалістів цього напряму.
У дві тисячі сімнадцятому році ми отримали освітню ліцензію на право навчання, і вже в дві тисячі вісімнадцятому році ми зареєструвалися у сервісному центрі М В С України. На сьогоднішній день, з двадцять шостого лютого, ми набрали нову групу на навчання і проводимо, ну, освітню роботу на базі нашого навчального закладу.
Оскільки водіїв тролейбусів у місті не вистачає, новачків охоче запрошують спробувати себе в цій професії.
Сьогодні на підприємстві є достатньо потужності для працевлаштування цих людей, водіїв, які успішно навчались і потім залишаються в нас на підприємстві. А наше комунальне підприємство, ну, опікується, мабуть, над тим, щоб бути надійним перевізником пасажирів у місті Черкаси.
Пройти безкоштовне навчання в школі можуть усі, кому виповнився двадцять один рік. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У Черкаському дошкільному навчальному закладі «Золотий ключик» долучилися до акції «Щаслива лапа». Вихованці та працівники зібрали ласощі, які передали благодійному фонду «Доброкіт». У такий спосіб підтримають братів менших, які нині теж потребують уваги, турботи і людського тепла. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Майже у кожного вихованця і працівника закладу є домашній улюбленець, тому виникла ідея під час акції принести їх, щоб діти навчалися піклуватися про них повсякдень.
З розумінням і радістю долучились до акції «Щаслива лапа», Тому що, як вияснилося, ми поспілкувалися, у кожного із нас є свої домашні улюбленці. І ми розуміємо, що вони потребують і уваги кожного дня, нашого піклування про них. Тому ми влаштували таку акцію, принесли для споживання для тваринок корм. Дітки поприносили своїх улюбленців, папужок, навіть хом'ячків.
Семен у садочок приніс хом'ячків. Каже, що дбає про тваринок і залюбки з ними грається.
Хом'яки.
Хом'яки, а як їх звати?
Сандалик і Сефірка.
А ти любиш з ними гратися? А як ти з ними граєшся?
Вони вилазять і бігають по кружочку.
Для фотовиставки усі охочі могли представити і фото домашнього улюбленця. Завідувачка каже, що такі заходи необхідні для дітей, адже у такий спосіб виховується любов до тварин.
До цього ми відносимося дуже відповідально, проводимо заняття, адже нашою поведінкою, своїм відношенням до тварин ми виховуємо діток також любов до тварин, ну і, звичайно, до всієї української нашої природи.
У Нани домашній улюбленець собака Уна, їй чотири місяці. Дівчинка обожнює проводити час із чотирилапою.
А що ви тут в садочку робите з тваринками? Ми лікуємо їх і граємося.
Ух ти, а в тебе є дома тваринка?
Так.
А що в тебе за тваринка, собачок чи котик?
Собачка.
Ух ти, а яка вона?
Вона така кудрява.
Кудрява, а вона є тут на фотографії?
Так, ось вона. І ось я з нею.
Зі слів виховательки пані Вікторії, до подібних акцій часто долучаються. Приємно, що цього разу багато дітей взяли участь у акції «Щаслива лапа».
Наші дітки сьогодні долучилися до міжнародної європейської організації «Лапа, вуха, хвіст». Допомагаємо звірятам з кормом, бо у кожного в діток є теж вдома тваринки.
Сьогодні на занятті у садочку Даша розмальовувала котика. Зі слів дівчинки, у неї вдома їх два. А скажи, а ти любиш котиків?
Да.
Дуже-дуже?
Да. У мене є дома Кузя і Муся.
Так, а як вони виглядають?
Отак з глазками.
А скажи, вони великі? Якого кольору вони?
М, Кузя мій сірим і білим, і з, і з коричневими глазками. А потім Муся з, з чорним, а і ще з білим.
Ух ти, як гарно! А ти любиш своїх котиків?
Да.
Зібрані ласощі передадуть Яні Тябут у благодійний фонд «Доброкіт», який займається порятунком котів і перетримкою собак.
Акція закінчується у нас в понеділок, і з понеділка ми віддамо все, що зібрали.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.